<laughs> Бо в нас дуже поганий досвід взаємодії і комунікації з Антонами. Прямо дуже поганий. Ми, сподіваюся, це хороший Антон, а не поганий. Чому він попадає, я не попадаю? От поясніть мені, будь ласка, чому він мені закидує, а я не закидую? Хто мені пояснить? Причина, чуваки, причина. В чому причина? Ясно. Мені байдуже. Бой з нульом, тобі з нульом. Мені ну, чесно. <laughs> Яка ублюдська ігра, боже, яка вона кончена, Яка вона ублюдська, я вистрілив танку під башту, а влучив в люк. Боже, яка вона ублюдська ця гра. Він не заслужив отримати цю тичку, це бред. Боже, який ублюдок робить цю гру. Який кончений. Я нижче все одно полетіла, яка різниця, куди я цілюся, якщо воно летить нижче. Яка ублюдська гра.